Як дві літри молока помістити в одну літрову банку?
Два літри молока в одну літрову банку. Ого! Ого! Це питання на логіку.
Тут шок.
Два літри молока в одну літрову банку. Напевно, трошки випить.
Ні-ні-ні, пити не можна.
<laughs> Ні, треба, треба все помістити.
От, ну, уявила собі, дві літри молока, так?
Літрову банку, да.
І літрова банка. І потрібно якось це молоко перемістити в літрову банку.
Так.
Як?
Це ж неможливо.
Можливо.
Як? Можливо. <laughs> А підказку можна? Логічно. Е, Ми вливаємо одну, ба- один літр в банку літрову.
А з другим літром що робимо?
Що? А з другим літром зараз подумаю, що, що робити.
Що ти на мене підписана, я дам тобі тисячу.
Чи ні?
А в тіктоці тільки що підписалась, так? А ти не будь як Маша, підпишись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Може, в мене складнощі якісь з логікою, я не знаю, я не знаю, тупо не знаю. Його можна, воно густіє, якщо... А згущена, згущенку зробити. Зварити м- молоко з цукром.